На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І традиційно починаємо із тендерів столиці. За санітарну обрізку дерев на об'єкті Київтепломережі заплатять понад 2 мільйони гривень. Систему кодових замків для доступу у Київський офіс Верховного суду оцінили у 1,5 мільйони. Київський метрополітен спрямовує 10 мільйонів на комплектуючі для дверей. Київ заплатить 3 мільйони за оновлення програм із обслуговування електронного квитка на проїзд у міському транспорті. Київтеплоенерго за понад 2 мільйони гривень купить силові кабелі. У трамвайному депо №3 за 4,5 мільйони гривень поміняють асфальт. На термінові консерваційні роботи будівлю Нацбанку зібралися витратити понад 3 мільйони. Офіс Генерального прокурора закупить велику партію засобів для очищення. У сесійній залі Київради відремонтують депутатські мікрофони. У Києві з'явиться 60 нових знаків платного паркування. На Відрадному за 18 мільйонів перекладуть тепломережу. На станції аерації у Бортничах відремонтують котел. А тим часом ми переходимо до тендерів Київщини. У селі на Фастівщині майже за 1,4 мільйон гривень відремонтують дорогу. Гатне збирається за 107 мільйонів гривень побудувати новий дитячий садок. Велика Димерка готується до будівництва очисних споруд. А також у селах Великодимерської громади додадуть відеокамер. Гостомель за 1 мільйон гривень купить собі трактор. Бучанська РДА витратить 2,2 мільйони на реби для Сил оборони України. Дитячий садок у Обухові відремонтують за 27,6 мільйонів. Ірпінь витратить 117 мільйонів гривень на будівництво дитячого садку на 100 місць. Софіївська Борщагівка за 9,4 мільйони відремонтує дорогу. А детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт КиївВлада. Там ви знайдете розширені деталі та ще більше інформації. Тож шукайте посилання на тендери у описі до цього відео.